Всім привіт! Власникам ось таких Toyota з дизельними двигунами і просто власникам дизельних двигунів стареньких. В чому питання? Е, коли ми вмикаємо запалення на дизельному двигуні, хоча слово запалення для дизельного двигуна трошки неправильне, у нас вмикаються автоматично свічки розжарювання, і, судячи по індикатору, ми можемо слідкувати, як вони довго працюють. Якщо у нас холодно, індикатор світиться довго і, відповідно, свічки розжарювання вмикаються надовго. Якщо у нас двигун прогрітий або просто е, тепло на вулиці, у нас вони вмикаються на невеличкий термін і тут же тухнуть. Власник даної автівки підмітив, що минулої зими е, свічки розжарення, е, індикатор свічок розжарення світився довго, а зараз вони тухнуть швидко. Як каже Google, скоріш за все, якась або декілька свічок накалу не працюють. Чому я наголошував, що саме для власників стареньких авто? На сучасних авто на свічки розжарення приходить напруга окремо на кожну свічку, і причому не дванадцять вольт. На стареньких дізелях, бачите, у нас є шина, це перемичка металева, латунна, мідна, скоріш за все. І от бачите, у нас дротиком приходить дванадцять вольт, і на кожну свічку йде тих самих дванадцять вольт. Як перевірити? Нам треба зняти шину, ну, бо як мінімум, якщо ми вирахуємо, яка свічка не працює, то нам треба буде її викрутити. А викрутити ми зможемо, коли ми знімемо шину. Тому відкручуємо ось ці от специфічні гаєчки, це, я так розумію, заглушки, і знімаємо оцю от шину-перемичку, яка з'єднує всі наші чотири свічки розжарення. Я зараз розберусь, як воно відкручується, і тоді вам розкажу. Спочатку знімаємо ось ці, ну не заглушки, а запобіжники. На оцьому, де шина з'єднується з проводочком, вона більша. Бачите, тут є прорізь під викрутку, але в принципі вони ручками відкручуються. І ми добираємося до наших гаєчок. Тепер відкручуємо тут гаєчку і кожну гаєчку з хвостовика нашої свічки розжарення. Чому я так роблю? Ну, зараз я поміряю напругу. Ну, напруга на шину подається. А чи забирає її свічка? Тому що якщо свічка згорена, через неї просто струм не тече. В будь-якому випадку нам треба зняти шину, і тоді я покажу два методи, як нам провірити наші свічки. Після заглушечок повідкручував я гаєчки, ось вони. Одна більша і чотири менших. От проводочок ми знімаємо, і у нас, бачите, як шина тепер, вона не мідна, вона стальна. І от тепер ми добираємося до наших свічок. Що ми можемо зробити? Беремо, відкриваємо акумулятор. Маса тут у нас є. І просто проводочком касаємося ось цього стержня. Якщо у нас іде іскрення, бо сама свічка по собі вона є потужним елементом, по-моєму, п'ятдесят ват вона тягне, і ми будемо бачити, якщо іскрить, значить вона ціла. І так от провіряємо. Якщо ви більш технологічна людина, берете тестер і тестером теж провіряєте на розрив, на опір. Якщо дзвониться, значить свічка ціла. Якщо не дзвониться, то от ви тоді і вирахували то, що Муляє машині. До речі, тут у нас, бачите, напротив цю ще можна було відкрутити, а тут у нас трошки не так. Тому я використав карданчик. Тут у нас все нормально було, а на цих я мусив брати карданчик, щоб не ламати наші жгути. Я ж беру тестер і тестером зараз продемонструю, як це все робиться. Знайшов я підходящу масу, щоб рукою не тримати. Ось бачите, у нас тут іде розрив. Я замикаю на корпус і у нас показують ноліки. Тому торкаємося, бачите, розрив, торкаємося нашого стержня, і у нас є опір. Тобто перша свічка дзвониться, друга, та сама ситуація, третя, та сама ситуація і четверта, та сама ситуація. Всі свічки у нас робочі. Ну, якщо вже я це все розібрав, то, вон, бачите, там нижче граньонка. Беремо головку подовжену і ми відкручуємо свічку, відповідно, закручуємо нову, якщо ми хочемо поміняти. Ну і зараз я добрався до акумулятора. Зараз я вам ще покажу, як вони відбувається іскрення. Я провода таку конструкцію просто взяв дротик, велику, великий крокодил і менший. Тут треба бути дуже акуратним, бо якщо ми торкнемося трубочки, то ми зможемо зіпсувати наш акумулятор. Дивіться уважно, що відбувається. А тут у нас, сподіваюсь, вам видно, йде процес іскроутворення. Ну, я вважаю, що свічки робочі. Ну, як каже власник, о, тут взагалі шикарно видно. Щось тут у нас тепер видно. Тому ось таким чином ми ще робимо перевірку. Ну, по суті, відео у мене все, як перевірити. Але якщо ми вже добрали, зняли шину, я ще спробую їх повідкручувати, ці свічки. Це корисно робити. Чому? Якщо свічка не працює, на її робочій поверхні, на стержневі, може утворюватись е, нагар. І цей нагар може бути настільки міцним, що ми хвостовик відкрутимо, а носик отой робочий, він може так і лишитися. Тому чим частіше ми будемо для профілактики їх відкручувати і перевіряти, тим менше шансів, що у нас виникнуть якісь проблеми. Тому беру подовжену головочку і повідкручую всі свічки.
Свічку ми відкрутили, але бачите, і хвостовик впирається ось в цю конструкцію. Ця свічка теж тільки що була зірвана, можливо, вона вийде без проблем. А от третя і четверта точно не вийдуть, вони впруться. Тому, щоб достати свічки, нам треба відкрутити ось цей кронштейн. Для того, щоб його просто трошки посунути на себе, можливо, ще щось буде нам заважати. Я думаю, ось цю от гаєчку нам треба відкрутити і ось цю, і цього буде цілком достатньо. Відкрутив я два болтика, один тут, один тут. Ось вони лежать. У нас оця вся конструкція зарухалась. Як ви бачите, свічки ми вже викрутили і достали. Найбільш проблематичнішим ось тут у нас виявилось четвертий циліндр. І зараз приступаємо до їх діагностування. Як перевірити свічку по факту? Ось, да, мені незручно, треба дві руки, але за допомогою крокодильчика ми зараз це все діло зробимо. Так, дивіться, я під'єднав до хвостовика плюс від акумулятора, і тепер нам треба просто на корпус. Бачите, що відбувається? Тобто ми вже не опосередковано, а по факту. Чотири свічки таким чином перевірили, вони всі працюють. Чому е, вмикається у нас свічки не так довго, як це було в прошлому році? Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Можливо, там є реле, яке відповідає за час. Не знаю. Ну, відео було про те, як перевірити свічки. Я показав три методи. А, є ще четвертий, можна пробничком е, з лампочкою. Якщо ви не розумієте, є іскра чи нема. Якщо ви просто берете від плюса акумулятора через лампочку і на оцей от стерженьок, лампочка должна жевріти. Тоді свічка дзвониться і працює. Ну, якщо викрутили, я думаю, ми нічого поганого не зробили і навпаки, ми як мінімум розрухали її. На цьому у мене все. Напишіть свої думки, свої коментарі, поділіться власним досвідом, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк, якщо вам це відео сподобалось, або дизлайк, якщо ви ним не задоволені. Дякую всім за увагу, до побачення.